Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка, від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається. Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колісниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати.
Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не задрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід, відтепер аж навіки. Ті, хто надію складає на Господа, вони, як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим, гори круг нього, а Господь круг народу свого відтепер й аж навіки. Не спочине бо берло нечестя на долі тих праведних, що праведні не простягли своїх рук до неправди. Зроби ж, Господи, добре для добрих та для простосердих. Тих же, що збочують на свої манівці, нехай їх провадить Господь разом із беззаконцями. Мир на Ізраїля.